Привіт всім! Зараз знаходжуся в Литві на міжнародному тренінгу від Європейської комісії на тему попередження радикалізації та екстремізації у Європі серед саме молоді. На даний проект я потрапила завдяки Національній молодіжній раді України. Для того, щоб сюди потрапити, вам треба знати англійську мову і займатися з молодими людьми в Україні. Хочу після повернення в Україну провести декілька тренінгів на дану тему, тому кому цікаво, то приходьте, зв'яжемося. Зараз хочу ближче вас познайомити з учасниками з різних країн. Привіт по-португальськи.
Olá.
Зараз привіт від Польщі.
Cześć. Just say hello.
Привіт з Латвії.
Labdien.
А тепер привіт з Вірменії.
Բարև!
Це місце, де ми живемо. О, такий трошки дрімучий ліс, дуже гарна природа. Погода не дуже тепла, але я ще в шортах. Ух. А тепер привіт від білорусів.
Привітання.
Три.
Слава Україні!